Да.
Привіт, розкажи, чому обрала саме V.O.G DOG?
Привіт, я обрала V.O.G DOG Academy, тому що це перше, що попалось мені в інтернеті, це раз. По-друге, я ознайомилась з умовами, які мені були надіслані адміністраторами групи, вони мене повністю задовільнили. І плюсом те, що програма навчання і самої практики підлаштовується під кожного учня, під кожного студента. Це мене підкупило, тому я обрала.
Супер. А розкажи, будь ласка, який урок тобі найбільше сподобався, запам'ятався, а який виявився найважчим для тебе?
Угу. Найбільше сподобався мені урок зі шпіцами, тому що мені до вподоби ця порода і мені було легко працювати, а найменше мені сподобався і було мені складно, це з великими породами собак.
Супер. І скажи, будь ласка, що можеш побажати ще наступним поколінням наших учнів?
Ну, наступним поколінням я можу побажати, якщо ви обрали цю професію, то йти до кінця, не дивитися на труднощі, які виникають під час навчання, і досягати своєї мети.
Супер, дуже дякую.